Всім привіт! У нас сьогодні на ремонті монітор H P V двадцять сім i F H D. Інформації по ньому ніякої немає. Блок питання має ось такий вигляд. Материнська плата має ось такий вигляд. Маркування блок питання плати зараз я вам покажу. Ось кому буде цікаво. Ось проблема яка: він перестав вмикатись після грози. Ставимо, включаємо штепсель. У нас з'являється напруга на електроліті, і вона не спадає, висить. Тобто кондьор приходилося при замірах розряджати лампочкою. Значить, на цьому транзисторі було, була напруга. Заміряли, тут у нас нічого не було. На кондьорах, електролітах напруг також не було. Вроді би все ціленьке. Впала підозра на оцю мікросхему. Це у нас шим-контролер. Він запитується від сімнадцяти вольт, іде його включення. Але ми на цьому блокі заміряли напругу після ремонту. Тут у нас чотирнадцять вольт. Замінили цю мікросхему. Це мікросхема триста шістдесят два ем о три. Ось її даташит. У нас не було напруги. Скоріше всього, вона пробилася. Це в нас йде на е, гейт, на індикацію тока, ну, на замір, е, чи є напруга. Ну, а так там потихеньку розібрався, як вона там працює. Скоріше пробиття пройшло, якось радіоімпульсом її вибило, і вона перестала вмикатись. Думали, що все пропало, дивились на Китай, що вона тільки там продається, но знайшли на Prom мікросхему триста шістдесят два джей тридцять вісім, її встановили, і зараз я покажу результат. Запустили монітор H P, все працює. У кого встановлена така мікросхема триста шістдесят два ем о три, вона часто використовується в ноутбучних блоках питаннях, Т В-тюнерах, ресіверах. Якщо у вас після грози щось вилетіло, то скоріше всього блок питання дешевий і має оцю зборку. Всім дякую за увагу. Ось такий ремонт.